Слава Україні, товариство! Весна вже не за горами. Я думаю, багато хто з вас роздумує оновити свій взуттєвий гардероб, але завжди виникає питання, а що обрати? Сьогодні покажу вам дуже багато варіантів, тому я впевнений, для себе ви точно щось оберете. Ну і пам'ятайте, The Lishop Store – це наш сайт, на якому ви знайдете весь товар в наявності, а те, чого немає в наявності, в тому числі й пари з сьогоднішнього відео, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Першим буде бренд Asics, а саме моделька Gel Quantum Kinetic. Пара вийшла ще минулого року у двох кольорах, але не стала суперпопулярною, а цього року Asics встигли випустити ще декілька нових кольорів, і я впевнений, що популярність цієї моделі цього року все-таки прийде. Якщо згадати минулі роки, то популярними саме в дорожчому лайфстайл-сегменті були Gel Nimbus дев'ять і Gel Kayano чотирнадцять. Дані пари – це переведення класичних бігових силуетів в різних комбінаціях кольорів і матеріалів. До речі, вони досі актуальні, тому теж можете звернути на них увагу, але як-не-як це все-таки силует з минулого. Що стосується моделі Gel Quantum Kinetic, то тут вже щось таке більш футуристичне. І таке враження складається в тому числі і через величезну кількість гелю в підошві, звідси і ціна немала в двісті п'ятдесят доларів, але не переймайтеся, минулорічні кольори на ресейл-площадках коштують вже на сто доларів дешевше. Я думаю, таке ж майбутнє чекає і ось ці нові кольори, тому що, відверто кажучи, двісті п'ятдесят доларів за них це трошечки забагато. Додам ще до цього, що судячи з відгуків, вони дуже і дуже зручні, і мені аж захотілося їх теж спробувати. Далі хочу звернути вашу увагу на лінійку Novalis від Asics, і тут потрібно зразу згадати дизайнера Кіко Костадінова, який співпрацює з Asics з дві тисячі вісімнадцятого року і дійсно, як на мене, підняв Asics на новий рівень. Так от, зараз він має свій суббренд від Asics, який якраз називається Novalis, і крім взуття, там ви можете ще знайти різноманітні елементи одягу. Можете зайти на офіційний сайт, відповідний розділ і ознайомитись самостійно. А щодо взуття, є одна моделька, теж, до речі, достатньо футуристичні, це є Asics Novalis Gel Teremo з шкіряним верхом, але сам Кіко періодично в своїх соцмережах тизерить інші моделі, які мають вийти якраз в двадцять четвертому році, і повірте, вони теж заслуговують вашої уваги. Перейдемо тепер до більш базового і бюджетнішого. Моделі Gel десять дев'яносто і Gel одинадцять тридцять за цих декілька років дуже добре себе зарекомендували, особливо у співвідношенні ціна-якість. Так от, до них у список можна додати ще одну перевипущену пару з минулого, яка називається джі ті двадцять один шістдесят. Що функціонально, що візуально пари дуже схожі, тому я б, напевно, вибирав, що більше подобається. Доступні теж у багатьох кольорах і повна вартість сто двадцять доларів. Ще одна цьогорічна новинка від Asics – це є модель Gel Terrain. Ці створили на базі моделі Fuji Trabuco, відповідно знизу йде агресивніша підошва і, до речі, повністю безшовний верх. І нібито з однієї сторони модель для трейлранінгу, але Asics подає їх як активний лайфстайл. Гарні поєднання кольорів і повна вартість сто сорок доларів. До речі, багато оглядів на різноманітні моделі вже є на цьому YouTube каналі, але якщо якоїсь моделі немає, то пишіть її в коменти. Якщо ваш комент збере багато лайків, то я обов'язково знімлю Огляд на цю пару. Наступним буде бренд New Balance, і, відверто кажучи, тут все залишається в базі, але з цікавими модифікаціями. New Balance Rapt Runner. Огляд цієї пари є на YouTube каналі, і дійсно я вважав, що вони стануть супер популярні, особливо серед дівчат, але видно, замало коштів New Balance закинули в маркетинг. В мене теж є ця пара в такому світлому оджішному кольорі, і скажу від себе, вони дійсно дуже зручні. Зараз виходять нові кольори, і зверніть увагу, що ця не хайповість, не суперпопулярність і дасть вам змогу виділитись. Ще одна дуже популярна моделька — це і триста двадцять сім New Balance, які цього року теж оновили. До цього всі пари здебільшого були такого спортивного спрямування, але ви подивіться на ось цю версію з в'язаним сітчастим верхом замість класичної синтетичної сітки, плюс замша, плюс ось ці всі в'язані шнурки виглядають дуже круто, особливо в цьому бежевому і коричневому кольорах. Щодо New Balance шістсот десятих, повний огляд яких є на цьому YouTube каналі, то тут все залежить від вашого бюджету. Звертайте увагу на базу по тих же машрумів чи Aluminium Black, дівчата, вам сподобаються Angora і Stone Pink. З цікавих варіантів є ще коров'ячий принт, є яскраві колаби з Joe Fresh Goods, Kyle, Bodega, Amine. Коротше, варіантів дійсно дуже багато, але якщо вам потрібно щось нестандартне, то додатково рекомендую звернути увагу на колаб з Tokyo Design Studio. Далі моделька дві тисячі других і дев'ятнадцять нуль шість. Нагадаю, що підошва в цих парах ідентична, відрізняється лише верх. Причому по посадці різниця теж не дуже велика, як на мене, тут все більше індивідуально, і звертайте увагу на те, що навіть одинакова модель, але в різних матеріалах може відчуватися по-різному. Щодо самих варіантів, то їх дуже багато, від класичних сірих замшевих чи чорних зі шкіри до всяких protection паків і якихось яскравих дизайнів. До речі, саме на ось ці чорні зі шкіри я б звернув увагу, тому що здебільшого основа всіх дві тисячі других це є замша. А тут чорна шкіра плюс сітка, як на мене, ідеальна і максимально практична комбінація. А що стосується саме літніх варіантів з хорошою вентиляцією, то тут рекомендую звернути увагу на модельку дев'ятнадцять нуль шість, тому що сіточні варіанти в них дійсно дуже і дуже круті. Моделька дев'яносто шістдесят, тут на них довго зупинятися не буду, комусь подобається, комусь ні. Тим не менш зручна, харизматична пара з великим вибором кольорів і матеріалів. Ну, як завжди, моя особиста рекомендація — це є лінійка Made in U S A, це є дев'ятсот дев'яносто різних версій, починаючи третя, четверта, п'ята, шоста, це дев'ятсот дев'яносто три, дійсно досі нічого кращого, нічого зручнішого, нічого якіснішого я не носив. Якщо ви не пробували, то обов'язково спробуйте, повірте, ви не пожалієте. Тим більше, що крім базових сірих і чорних, існує ще велика кількість цікавих колабів. Це і Carhartt, і Teddy Santis, і Joe Fresh Goods, і Action Bronson. Вибирати дійсно є з чого, головне, щоб були грошики. Бренд Nike на черзі, і розпочну з такого ретро-бігового силуету. Це є Nike Air Pegasus дві тисячі п'ять. З назви, я думаю, зрозуміло, що це за пара, якого року це перевидання. Взагалі Пегасуси — це бігові кросівки, але в даному виконанні це, так сказати, відроджений ретро-біговий силует, який ми зустрічаємо практично в кожному спортивному бренді. Крім ось цих класичних чорно-білих, є ще пара чорно-червоних, випущена спеціально до Дня закоханих, та, до речі, недорогий колаб з брендом Comme des Garçons у чорному та білому кольорах. Крім базових данків і форсів, я порекомендував звернути увагу на Nike Terminator у низькому виконанні. В принципі, базова пара з таким контрастним або неконтрастним надписом Nike позаду, залежно від моделі, і який при цьому всьому виглядає достатньо лаконічно. Повна вартість в середньому сто двадцять доларів. Далі Nike A C G Mountain Fly два, лише без гортексу. Весна і, в принципі, навіть літо — це якраз оптимальний сезон використання цієї моделі, якраз за рахунок цієї тонесенької сітки по боках. Тут детально теж зупинятися не буду, тому що огляд і порівняння цієї моделі з попередньою першою версією є на цьому YouTube каналі, тому якщо вас цікавить, заходьте. Доступні в багатьох кольорах, повна вартість сто п'ятдесят доларів, проте на сейлах не проблема зловити дешевше. Ще одна достатньо бюджетна новинка – це оновлені ішоди, які називаються Air Max eShod Wear S B, які відповідно отримали оновлення у вигляді Air Max балону всередині. Плюс зверну вашу увагу на тоненьку сітку по боках, плюс зверну вашу увагу, що це є S B, а значить, з якістю там все окей, повна вартість сто десять доларів. Nike Shox T L повернулись, правда, поки тільки повністю чорні, повністю білі, до речі, йдуть у жіночій розмірній сітці, але доступні і в чоловічих розмірах. І досі це такі трохи космічні по дизайну кросівки, як і десятки років назад, коли вони вперше вийшли, ось ця технологія Shox. Вони точно не для всіх, вони точно не можуть бути єдиною парою у вашому гардеробі, але тим не менше уваги вони заслуговують, тому що, пам'ятаю, років ще два назад ми привозили їх щось там по п'ятнадцять-двадцять тисяч, і те, що Nike їх зараз перевипустили, це великий плюс для фанатів саме цієї моделі. Що стосується бренду Adidas, то по факту тут все без особливих змін. Кедоподібні Spezial в різноманітних варіаціях, це замша, це шкіра, це кордура, дуті кампуси нуль нуль ес, всі можливі варіації сап і газелі. Ну і звісно, якщо фінанси дозволяють, то колаб з Wales Bonner — це просто must have для самих наймодніших. З класичних кросівок то раджу звернути увагу на Response, як і на якісь базові дефолтні пари, які частенько можна знайти на сейлах, так і на колаб з тим же Bad Bunny. При тому, що ціна на реселі там теж не дуже виросла, а пара дійсно дуже і дуже крута. Що стосується бренду Reebok, то після того, як їх продав Adidas, справи в них йдуть, відверто кажучи, так собі. Дуже популярними в Україні є Zig Kinetic, які активно купують на прохолодний осінньо-зимовий сезон. І дійсно у співвідношенні ціна-якість це топова пара, і огляд теж є на цьому YouTube каналі, але знову ж таки це на прохолодний сезон. Весняно-літній сезон на плюс десять і вище вони вже не підійдуть. З варіантів на теплу погоду залишається модель Road Premier шість, які на сейлах можна купити там трохи більше двох тисяч гривень. Є, звісно, хороший преміальний варіант Trinity у коричневому та молочному кольорах, але за них прийдеться нормально так переплатити. Щодо бренду Salomon, то крім популярних ікс ті чотири, ікс ті шість, повна вартість яких в середньому там доларів двісті, Salomon вирішує випускати більш бюджетніші альтернативи. Це і ікс ті Wings два, і ікс ті Rush два, і ікс ті Pathway. Багато різноманітних кольорів, багато різноманітних матеріалів, в тому числі і версій з Гортексом, і відверто кажучи, що функціонально, що візуально пари дійсно дуже-дуже схожі. Далі моделька Axe, яка на початку минулого року коштувала, дай боже, але зараз їх можна знайти на сейлі за дуже-дуже приємний прайс. Огляд цієї пари, правда, з мембраною Clima Salomon Waterproof є на цьому YouTube каналі, але це більше варіант на осінь-зиму. Проте основа все-таки та сама, тому теж можете його переглянути, але на теплий весняно-літній сезон звертайте увагу перш за все на сіточні варіанти. Додатково раджу звернути увагу на модельку Odyssey, які силуетом, відверто кажучи, не зовсім нагадують консервативний Salomon, але тим не менше виглядають гарно і вони будуть точно м'якші, чим будь-які кросівки серії ікс ті. Що мене дійсно здивувало, що Salomon засунули в лайфстайл лінійку модельку Speedcross три. Нагадаю, що найновіші сьогодні це і Speedcross шість, які зараз вважаються достатньо хорошими трейлранінговими кросівками. Ну а ікс ті три зараз відходять в лайфстайл, хоча тим не менше, думаю, в них теж можна бігати. Як на мене, вони точно знайдуть свого поціновувача і займуть нішу таких брутальних ікс ті шість. Щодо бренду Puma, то розпочну з того, що мене вразило найбільше, це є моделька Puma Monstro. Пара з дев'яностих, мікс кросівок для спринту і взуття для серфінгу. І що дійсно виділяє цю модельку серед конкурентів, навіть в ретроспективі, це те, що в той час, тобто це було тридцять років назад, навіть більше, коли більшість спортивних брендів цілили суто в спорт і лайфстайл, ця пара одна з перших засвітилася у високих модних колах. І скажу від себе, хоча я не фанат таких силуетів, але саме Monstro мені сподобалися, поки вони доступні лише у двох кольорах, і на реселі ціна починається в середньому від трьохсот доларів. Більш приземлена моделька від Puma – це є Exotec. По самих кросах це м'ягенька нітропіна, якої так нормально відсипали, і комбінований верх. Такий базовий, класичний і достатньо симпатичний силует. На черзі бренд Hoka, і розпочну з моделі Clifton з приставкою ел ес, що розшифровується як Lifestyle. Взагалі Clifton – це найпопулярніша бігова модель від Hoka, і не дивно, що вони вирішили саме цю модель трішки оцивільнити. Зверху, залежно від моделі, тепер є і замша, і шкіра, а знизу трохи твердіше, ніж в базі піна, тому що це як-не-як є лайфстайл модель і супер легка амортизуюча піна тут, в принципі, не потрібна. Собі я теж взяв таку модельку, правда, це є колаб з брендом Satisfy, і, можливо, в майбутньому огляд цієї пари буде на YouTube каналі Лішоп. І, до речі, огляд класичних Кліфтонів Lifestyle є на популярному ресурсі Run Repeat. Там дуже деталізований огляд, вони цю пару заміряли всім, чим тільки можна, протестили всім, чим тільки можна, і в результаті це дійсно хороше і якісне взуття. Однією з найпопулярніших моделей в модних колах, якщо конкретніше говорити в азіатських модних колах, це є модель Hoka Thor Ultra. В дев'ятнадцятому році вони вийшли в колабі з японським брендом Engineered Garments і ось перевипустились аж у двадцять другому році. Цікавий силует, по якості тут взагалі ніяких питань не може бути, ну і гарні поєднання кольорів, але за цю модельку прийдеться так нормально переплатити. Далі кросівки лінійки Oakley Factory Team. Oakley Factory Team – це проект, розроблений в партнерстві між Oakley і BrainDead. І говорячи простими словами, взяли якісь архівні моделі від Oakley, трішечки там почарували і зробили ось таке.
Найпопулярніший силует — це Chop Saw, але тут я не буду виділяти якусь конкретну модель. Кожна з них дійсно заслуговує уваги і точно виділяється серед кросівок всіх інших брендів, тому переходьте на офіційний сайт і вибирайте щось, що сподобається вам. База від Mizuno — це, звісно, моделі Wave Rider десять або Wave Rider Beta в різноманітних інтерпретаціях кольорів і матеріалів. Ну і для більш стильових це футуристичні Mizuno Way Prophecy з такою дещо дивакуватою підошвою, але знову ж таки, судячи з відгуків, вони дуже-дуже зручні. Щодо бренду Merrell, то це, звісно, лінійка один T R L. Тут теж заходите на офіційний сайт, просто в пошуку пишете один T R L і вам відкриється все різноманіття цієї колекції. Основа — це, звісно, Моаби в різних варіаціях і Мокспіди. Щодо бренду Saucony, то це дві моделі. Saucony ProGrid Omni дев'ять в різних варіаціях, це більш така класична модель, а якщо розглядати суто літній варіант з хорошою вентиляцією, це Saucony ProGrid Triumph чотири, так сказати, аналог Asics чи п'ятсот тридцятим New Balance. Таке от получилося відео. Якщо вам цікаво побачити більш детальний огляд на якусь модель кросівок з сьогоднішнього відео, то пишіть про це в коментарі, як я вже говорив. На найбільш залайкані пари я по-любому в майбутньому знімлю детальний огляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть якийсь комент, не забувайте про підписку. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!